Для всіх, Тетяна Спокровська у центрі соцадаптації Дніпра кілька днів. Жінку з інвалідністю доправили в заклад з сильним обмороженням ніг. Світа, газу, води, цього вже нічого не було. Готовили на, ну, така печка портативна на газових балончиках. Да, так в цілому воду носили в баклажках, ну і ви ж розумієте, так. Да. Тепла на той момент вже зрозуміло не було. Жінка каже, через стан здоров'я з дому не виходила. Всі обстріли пережила в квартирі. Додає, вибухи лунали постійно. Потім вже почалися обстріли сильні. ну буквально один-два вистріли, окна всі повилітали. Було страшновато, ну ще не вирішалися евакуюватися. Тетяна ділиться наприкінці січня у бабусі, з якою жила, стався інсульт. Медики швидкої забрали обох жінок до лікарні у Добропілля. Там розповідає Тетяна, її бабу бабуся померла. Зараз, каже, думає лише про собак, які залишились Покровською. Через них і не хотіла виїжджати. Двоє звичайні метіси а, от, е, э, прожили у мене, я говорю, одній 12 років, другій 11 Ну, от так як прийшлося евакуюватися, то залишилися сусідами. Ви ж самі розумієте, що з тваринами далеко не всі приймуть, тому як как би бы бросати не хотілась. Тетяна розповідає, часто згадує мирні часи у рідному Покровську. Після втрати бабусі саме вони надають їй силу жити далі. Мирне час, коли немає обстрілів, коли ти можеш навіть спокійно ліж спати і просто жити, це вже і є прекрасна. Жирю там, якщо посидіти, там не то що інсульт, інфаркт. Люди ж всі різні, здоров'я здають потихоньку. Поэтому мир це вже і є. Ти можеш спокійно жити і не оглядатися, це вже є хороше розповідання. Керівниця центру соцадаптації Ольга Болкова каже, маломобільні люди вкрай чутливі до низьких температур. Додає, зараз більшість евакуйованих доправляють в центр з Вони а, не підготовлені до таким важким суровим умовам. Тим більше зараз починаються морози. І При низких температурах вообще у них кровообращение в нижних конечностях очень слабо, а бывают и, и верхние конечности, аппараты Элизарова какие-то. Ну и Прочі дистрактори железо, в якому з'єднуються позвоночники, все це дуже опасно. При плюс 4 вже може бути відторження. Обмороження. Тетяна каже, зараз хоче якнайшвидше одужати, аби забрати з Покровська собак. Антоніна Чійко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.